Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати смачну страву з курячих шлунків. Спочатку шлунки чистимо дуже акуратно, дивимося, щоб не було нічого зайвого, перемиваємо, вимочуємо добре в воді в холодній. Лише потім шлунки будемо відварювати. Для цього їх занурюємо в киплячу воду. Закипіли, знімаємо пінку і варимо на дуже помірному вогні. Додаємо лавровий листочок, перець горошком. Підсолювати будемо вже в кінці. Одну чималу цибулину почистила і буду нарізати півкільцями. Шлуночки я зарані відварила вже, нехай постоять і охолонуть. Скільки ж варити шлунки? Все залежить від вашого смаку. Якщо ви любите, щоб вони такі трошки хрумкенькі були, варіть 45 хвилин або годину. Я люблю, щоб були м'якенькі, тому варила 2,5 години. Цибулю відправила на розігріту з олією сковорідку, тепер нарізаю моркву. Моркву нарізаю отакими продовгуватими смужечками. Або натріть моркву на тертушку для моркви по-корейськи. Цибуля трохи підсмажилася до прозорості, тепер відправляю в сковорідку моркву, перемішую все, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую. А тим часом я буду підготовлювати перець. Перець помила і видалила насіння. Тепер його буду нарізати теж продовгуватою соломкою. У мене отакий білий перець, можна взяти кольоровий, буде ще краще. До цієї страви можна додати будь-які овочі, кабачки, баклажани, все додавайте за своїм смаком. Я ж дуже вже багато готувала і страв із кабачками, і баклажанами, тому у цій страві у мене їх не буде. Поки нарізала перець, цибуля з морквою приготувалися до напівготовності. Тепер в сковорідку відправляю перець, перемішую все, накриваю кришкою і тушкую далі. А я тим часом підготую помідори. От у мене такі помідори, один червоний і 4 оранжеві. Нарізати їх також буду продовгуватими смужками. Помідори поки не буду відправляти в сковорідку, нехай перець трошки підтушкується. А я тим часом наріжу соломкою, такою теж продовгуватою, відварені шлунки. З таких шлунків можна готувати дуже багато різноманітних страв. Можна їх зробити маринованими, додавати в різні салати або відварені перекрутити, і буде як начинка, чи до пиріжків, чи до млинців, чи до вареників, та будь-куди, куди ви додаєте м'ясо. Так як м'ясо зараз дуже кусюче за цінами, тож використовуємо такі шлунки курячі. Вони і корисні, і смачні, та ще й бюджетні. В сковорідку додала подрібнені помідори, перемішую все.
Накриваю кришкою і декілька хвилин протушковую. Потім в сковорідку додаю подрібнені шлунки, теж перемішую, пробую за смаком, якщо треба, досолюю, а також додаю чорний мелений перець і сухий часник. А ще додаю 1-2 столові ложки сметани або вершків. У мене домашня сметана, це майже вершки. Приправи, як завжди, можна додавати за своїм смаком. Все перемішую, накриваю кришкою і ще нехай 1-2 хвилинки протушкується, і все, наша страва готова. Можна насипати і смакувати. Якщо ви не хочете набрати зайву вагу або діабетик другого типу, така страва буде ідеальною на вечерю. Або ж приготуйте будь-який гарнір, або гречку, чи перлову, чи ячневу кашу. Положіть собі в тарілку 2-3 ложки каші, додайте отакі овочі із шлунками курячими, посипте ще зеленню, і буде вам дуже смачний і корисний обід. Така страва хоч готується просто, без заморочок, із доступних продуктів, бюджетна, але тим не менше вона дуже смачна. Тож рекомендую, готуйте і смакуйте з задоволенням. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Дякую за ваші коментарі, за вподобайки дякую, за добрі слова, за рецепти, якими ви ділитесь зі мною. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.